21 в Україні. Про головні події понеділка говоримо далі. Я Анна Чередниченко і в цьому випуску розкажемо. Хто і кого побив, поліція і добровольці звинувачують одне одного. За ким правда? Бронетехніка під Верховною Радою. Не воюємо, а святкуємо річницю підписання хартії з НАТО. Знову отруєння постраждалих після обіду у столичному ресторані більшає. У чому причина? СТН знає відповідь. Так хто ж кого побив? Скандал з побиттям двох добровольців у столиці обростає новими подробицями. Напередодні двоє бійців посварилися з відпочивальниками у парку у Дніпровському районі. Очевидці викликали поліцію. Обох добровольців забрали до райвідділку, де, за словами волонтерів, чоловіків і відлупцювали. Що кажуть самі бійці і яку версію оприлюднили в поліції, вже знає Вадим Ярошенко.
Перелом носа, сотрясение головного мозга, ушибы по всему телу, от наручников рука занемевшая до сих пор. Это левая не чувствует ничего. Ну, может, перелом пальца, я не знаю.
Руслан розповідає та показує наслідки кількагодинного перебування у Дніпровському відділі поліції. Напередодні туди його доставили після відпочинку в одному з парків району. За словами потерпілого, правоохоронці на дорозі зупинили автомобіль, силоміць та без жодних пояснень витягли його та товариша з салону та привезли до райвідділку.
Четверо избивали, а проходящие просто наносили тычки с локтя, кулаком и ногой. То есть там в комнате нет камер. Я их просил: переведите меня там или в камеру предварительного заключения, или там в кабинет какой-то заведите. Нет, ты тут сиди и стой.
У поліції стверджують, що приїхали на виклик про бійку. Чоловіків затримали, коли один з них у стані алкогольного сп'яніння намагався сісти за кермо. При спробі встановити особу затриманий поводився агресивно та нецензурно висловлювався. Так само поводився інший, тож на допомогу приїхали патрульні.
Двох нетверезих чоловіків доставили до Дніпровського управління поліції, де в кімнаті прийому громадян патрульні поліцейські намагалися все-таки оформити адміністративні протоколи. При цьому чоловік, який був на пасажирському сидінні, встав, вдарив ногою поліцейського. Зі слів патрульного поліцейського, він при цьому втратив рівновагу, впав і розбив собі обличчя.
Правоохоронці кажуть, патрульний травмував ліву ногу, а затриманий впав і дістав струс головного мозку та закритий перелом носа. Адвокати потерпілого переконують, що таких травм простим падінням отримати не можна, оскільки весь райвідділок був залитий кров'ю, що підтверджують фотографії, оприлюднені в інтернеті.
Були в крові забруднені стіни всі, вся підлога, така калюжа крові. Біля входу до цього приміщення, біля чергової частини, теж була його кров.
На склі, на дверях. Тобто я не уявляю, як людина має вдаритися носом, щоб заляпати кров'ю там половину райвідділку.
За словами потерпілого, зупинити побиття вдалося лише після того, як дружина викликала швидку і лікарі підтвердили необхідність ушпиталення. Руслан не відкидає факту конфлікту під час відпочинку, однак каже, правоохоронці, які були тоді на місці, на суперечку належно не відреагували.
Они озверели, когда они увидели, начали по армору меня пробивать, а у меня там висит порядка 18, 16-18 заявлений на сотрудников милиции, полиции, уже нынешней полиции. То есть их, ах, так ты еще такой умный.
Наразі правоохоронці на чоловіків склали протоколи про адміністративні порушення та відкрили кримінальне провадження за погрози або насильство щодо правоохоронців. Тим часом начальник столичного главку поліції призначив службове розслідування. А адвокати подали заяви на дії поліцейських та вимагатимуть неупередженого досудового розслідування. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Росіянина, який, ймовірно, причетний до співпраці з бойовиками ОРДЛО, затримали українські прикордонники. У нього знайшли відео та фото, як розстрілюють українських військовослужбовців. Були там і численні знімки бойовиків. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Вилучили у затриманого і два паспорти – український і російський. Підозрюваного у співпраці з терористами спіймали на пункті пропуску Гоптівка у Харківській області, коли той намагався виїхати до Росії. Його передали співробітникам СБУ.
Знайшли фотокартки бойовиків, його фотокартки, які свідчать про те, що він активно співпрацював з російськими бандогрупуваннями. А в комп'ютері знайшли також багато інформації, яка свідчить про те, що він був не просто подорожуючим громадянином літнього віку, а тією людиною, яка працювала і діяла проти України.
І знову бойовики порушують домовленості про припинення вогню. Зранку зі стрілецької зброї накрили житлові квартали прифронтової Мар'їнки. Одна з ворожих куль влучила у 59-річного місцевого мешканця. Пораненого чоловіка госпіталізували до місцевої лікарні. Загалом на 18-ту годину вже зафіксували 7 обстрілів. Вогонь бойовики відкривали на всіх трьох напрямках фронту, зокрема із важкого артилерійського озброєння. У результаті один захисник нашої батьківщини загинув, ще одного українського воїна було поранено. Щоб підтримати українського військового Віталія Марківа, бійці та волонтери зібрались під стінами італійського посольства. Його заступника, командира взводу батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, заарештували в Італії 30 червня. Підозрюють у причетності до загибелі під Слов'янськом у травні 2014-го фоторепортера Андреа Рокелі. Тоді з ним загинув і його перекладач, російський журналіст Андрій Миронов, а французький репортер отримав поранення. Група журналістів потрапила під мінометний вогонь.
В ГПУ заявили, що вже звернулися до італійської влади, щоб та надала обґрунтовані докази вини бійця, а інакше звільнила його. Побратими ж переконані, арешт Марківа – це провокація.
Є загибель журналіста, який загинув від мінно-вибухової травми, від осколка. Але цікаво, що тоді в добровольчих батальйонів не тільки не було мінометів, артилерії, нам тоді навіть патронів не вистачало і було на трьох два справних автомати. Цікавий факт, що загинув італіянський журналіст, якого супроводжував перекладач з Росії, який невідомо яким чином опинився на території України.
Бронетехніка під Верховною Радою. В самому парламенті урочисте засідання. Приїхала делегація гостей з країн НАТО на чолі з головою Генеральної асамблеї Північно-Атлантичного альянсу Пауло Алі. Так відзначили 20-річчя підписання хартії про особливе партнерство між Україною і НАТО. Продовжить Іванна Біличенко.
Бронетехніка на вулиці Грушевського сполохала зранку киян. Жахливі припущення розвіяло пояснення прес-служби парламенту. Техніку звозять до внутрішнього двору, аби продемонструвати делегації країн НАТО. На другому ж поверсі Ради виставка суто українських зразків іншої військової техніки. Десятки таких безпілотників вже на сході ведуть розвідку. Цей і на автопілоті здатний літати, і на ручному управлінні, якщо ворог перехопить.
Тут є дві камери. Одна для того, щоб наблюдати, а це курсова. Оператор може, так сказати, перебрати на ручне управління, і завдяки тому, що він панораму всю бачить, якої теж немає в інших безпілотних літальних апаратах, він, значить, може вивести його із цієї зони.
А ці коптери літати можуть нескінченно довго.
Он получает энергию с земли, хоть от автомобиля энергию получать, хоть от электростанции. Наверх подается напряжение, на борту оно преобразуется, и мы получаем передачу энергии на высоту с минимальными потерями. На большом аппарате это РЛС, то есть радар, который может с высоты 100-150 метров видеть цели низколетящие.
Саме ці здобутки вітчизняних техніків мали можливість оцінити члени натовської делегації. Через 20 років після підписання хартії про особливе партнерство парламент визначив на законодавчому рівні вступ України в альянс як пріоритет державної зовнішньої політики.
Парламентська асамблея НАТО була першою міжнародною організацією, яка застосувала не на словах, а на ділі санкції проти Росії після агресії проти України, а саме виключивши делегацію Російської Федерації зі своїх лав.
Спікер парламенту Андрій Парубій Росію назвав чи не головною загрозою миру в Європі. Додав, досвід української армії корисний для альянсу.
Активізація наших відносин, відносин між Україною і Північноатлантичним альянсом є взаємовигідна як для України, так і для НАТО. Ми дуже розраховуємо, що, можливо, весною 2019 року засідання Парламентської асамблеї НАТО зможе відбутися тут, в Києві.
Ми відзначаємо великі успіхи України на шляху євроатлантичної інтеграції. Ще дуже багато необхідно зробити, але ми бачимо прогрес. Ми впевнені, що Україна зможе стати членом НАТО. Парламентська асамблея підтримуватиме її у цьому.
Членство України в НАТО продовжать обговорювати вже 10 липня під час візиту до Києва генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга. Іванна Білаченко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Реформ, прозорості влади, а також можливості брати участь в ухваленні важливих рішень бажають нині громадяни України. І прикладом змін має бути Київ, переконаний міський голова Віталій Кличко. Про що він сказав під час круглого столу, організованого Конгресом місцевих регіональних влад Ради Європи. Мер наголосив, що децентралізація, про яку зараз багато говорять, повинна бути більш ефективною. Окрім того, держава має на законодавчому рівні закріпити права муніципалітетів і надати їм повноваження самотужки вирішувати гострі проблеми міст.
Якщо історія місцевого самоврядування в інших країнах десятки років, то ми починаємо це, ну, навіть з нуля. В найближчі часи, я вже казав, велике очікування від громад, велике навантаження, великі вимоги, виклики зараз, які є, і нам потрібно ці питання вирішувати в дуже тислі терміни.
У нас була чітка позиція, що децентралізація в місті має відбуватись, і політична воля для цієї децентралізації в нас є, і ми готові це робити.
Тут навіть місцевим зорієнтуватися непросто, що вже казати про нетутешніх. Для них проїхати розв'язкою біля мосту Патона – справжнє випробування, наче їдеш на міст метро, а аж тут опиняєшся на бульварі Дружби народів. Утім, так було раніше, все, що потрібно водіям тепер – їхати за кольоровими стрілками. Про цю незвичну навігацію Богдан Бур'яненко розкаже більше.
Розв'язка «Турбіна» стала яскравішою. Чотири кольори на направляючих щитах вказують чотири різні напрямки. Приміром, аби виїхати на міст Патона, слід рухатись за жовто-гарячими вказівниками. Білі виведуть на Наддніпрянське шосе, жовто-зелені на бульвар Дружби народів, а от жовті на міст метро. Кольори шевронів продублювали і на усіх знаках біля розв'язки. Барви на щити обирали півроку.
Если я еду, я четко понимаю свой цвет, я его ищу. Это сегодня помогает участникам дорожного движения, мягко говоря, не заблукать в нашей развязке и двигаться и радоваться своему движению в части, куда они добираются к месту назначения.
Дідько ногу зламає, доки водії-початківці і не місцеві розберуться з напрямками на Турбіні, додають у Київдорсервісі. Тому саме на цій розв'язці вирішили започаткувати експеримент.
Хотели бы, чтобы наши киевляне, наши участники дорожного движения дали какую-то обратную информацию, насколько это сегодня улучшило движение, как это сегодня помогает им ориентироваться. Потому что если Мы увидим и услышим, результат будет положительный, значит, тогда можно разговаривать о внедрении такого пилотного проекта, может быть, и на других развязках.
Втім, водії поки що не помітили оновлені направляючі стрілки. Кажуть, варто додати і традиційних вказівників на столичній вулиці.
Навігація по місту, звісно, потрібна, бо, наприклад, машини, які не місцеві, то машину зразу видно, вона не орієнтується в місті. Тому, принаймні, назви вулиць, основних напрямків мають бути, так, безпереконливо.
За кілька тижнів фахівці «Київдорсервісу» отримують перші результати впровадження кольорової системи. Якщо обирати потрібний з'їзд водіям стало легше, така ж навігація з'явиться на розв'язці на Видубичах. Богдан Бриненко, Татарінов, телеканал «Київ».
Жертв отруєння в столичному ресторані вже 38. За даними лабораторних досліджень, у 7 пацієнтів вже підтвердили сальмонельоз. Про це повідомляють у Держпродспоживслужбі. Її спеціалісти пішли із інспекцією в заклади громадського харчування Києва. Лише за вихідні навідалися до понад 8 десятків установ. Результати невтішні, більшість не дотримується норм. Скажімо, продукти купують без супровідних документів, які засвідчують якість та безпечність, або ж порушують технології приготування та зберігання, а працівники не мають особистих медичних книжок.
На жаль, з 104 об'єкта, які ми провели моніторинг, було допущено на об'єкт господарювання 83 об'єкти. Майже ж на 60 об'єктів, а це 80%, виявлено порушення санітарного та ветеринарного санітарного законодавства. І майже 30% цих об'єктів припинили свою тимчасову діяльність з доведенням до нормативів, перш за все, документів. По-друге, це проведення ремонтних робіт, заміна технологічного обладнання.
Убивча вода. 20 людей з початку року потонули на столичних водоймах. Поміж них одна дитина. Цифра дещо менша, ніж минулого року, але пов'язано це радше з прохолодною погодою. Самих відпочивальників, схоже, статистика мало лякає. Правил безпеки не дотримуються, а як надати першу медичну допомогу не знають, бідкаються ДСНСники. Тому і вирушили у рейд столичними пляжами.
На пляжі Наталка, що на Оболоні, традиційне літнє навчальне шоу. ДСНСники показують, як рятувати людей на воді. Спочатку демонструють, як працюють на човні зі спецтехнікою.
Вот это специальный аппарат АМБУ, аппарат ИВЛ, искусственной вентиляции легких. Выполняем 30 нажатий, 30 нажатий, и после этого 2 вдоха. Опять 30 нажатий, 2 вдоха.
А далі вчать, як прості люди можуть допомогти іншим. Головні правила і для фахівців-водолазів, і для відпочивальників – складеними руками натискати на грудну клітину, а вентиляцію легень проводити лише через тканину. Серед глядачів пан Костянтин. Він уже вдруге спостерігає за таким рейдом. Цього разу вирішує перевірити отримані знання.
Брось палочку, смотрим, что там, если что, какой-то песок.
Выковыриваем там какой-то палочкой, там суем, неважно.
Подручным предметом.
Подручным предметом. Теперь надавливаем на грудную клетину. Желательно, не, конечно, не
Да, подойдите ближе.
Утім, допомогти вдається не завжди. Цьогоріч на водоймах столиці потонуло 20 відпочивальників. Більшість смертей спричинило банальне порушення правил безпеки, констатують в ДСНС.
Це купання в несанкціонованих місцях, це вживання алкогольних напоїв, це, звичайно, недотримання такого правила, як перебування на жарі.
А це вже рятувальники комунального підприємства «Плесо». Вони слідкують за безпекою на пляжі. Кажуть, головне – попередити нещасні випадки.
У нас навіть є гасло в пляжному патрулі «Гарний рятувальник, сухий рятувальник». Тому ми намагаємось дотриматись цього гасла, ми намагаємось більше задіяти превентивних заходів.
Комунальні лайфгарди працюють на 11 офіційних пляжах міста. У пік купального сезону вони спільно з ДСНСниками патрулюватимуть ще й несанкціоновані місця відпочинку. Богдан Бруненко, Дмитро Ільфанов, телеканал «Київ».
Не пернатий, а металевий. Екзотичний папуга з'явився на Подолі. Скульптуру зробили із залізних слайсів. Птаха прикріпили на дереві так, що виникає враження, начебто він дивиться на Дніпро. Попри доволі великі розміри, вага 40 кілограмів і понад пів метра заввишки, знайти скульптуру поміж зелених гілок – завдання не з простих. В Україну папужку привіз німець Гідо Николаус, і він вже шукає художників, щоби ті розфарбували чудернацьку істоту в яскраві кольори, які належать правдивому папузі. Такими є новини на цю годину. Більше вже о 23-й. Далі інформаційну естафету підхоплює Роман Сагай і новини спорту. Побачимось.
Моє вітання на телеканалі «Київ». Найцікавіші новини зі світу спорту. Національний олімпійський комітет України визнав стрибуна у воду Іллю Квашу найкращим спортсменом червня в Україні. Його наставницю Тетяну Мар'янко названо найкращим тренером. На європейській першості зі стрибків у воду у Києві він тричі підіймався на п'єдестал пошани, виборовши золото і два срібла. Юнацька збірна України з баскетболу 3 на 3 фінішувала п'ятою на чемпіонаті світу, що завершився у китайському Ченду. Після того, як підопічні Володимира Журжія показали абсолютний результат на груповій стадії, здавалося їм прямий шлях до фіналу, як мінімум. Адже у групі українці здолали чинних чемпіонів світу Катар і переможців попереднього мундіалю Нову Зеландію. Але у чвертьфіналі синьо-жовтих зупинила Словенія. Це не дивно, адже перед цим вона залишила за бортом чемпіонату господарів – китайців. Боротьба на корті була вкрай запеклою. Українці трохи поступилися супернику у рахунку, але на останній секунді основного часу кидком здалеку Максим Дейна зрівняв рахунок 18-18 і перевів гру в овертайм.
Там за регламентом команди грають до першого закинутого м'яча. Більше пощастило словенцям. Україна п'ята, втім вона стала найрезультативнішою командою чемпіонату світу, набравши в середньому 18 очок за поєдинок. Словенія виборола бронзу мундіалю, а чемпіонський титул здобули бельгійці. Нагадаємо, саме команди цього віку змагатимуться на юнацьких олімпійських іграх восени наступного року. Кубок волейбольної суперліги тепер має українську прописку. Усе через те, що чоловіча національна збірна України з волейболу виграла фінальний матч Євроліги у збірної Македонії з рахунком 3-1. Українці були дебютантами цього турніру. У своїй групі наша команда посіла перше місце, обійшовши Данію, Угорщину та Ізраїль. А у півфіналі переграла команду Швеції. Сьогодні наших хлопців на батьківщині зустрічали як героїв. До аеропорту Бориспіль приїхали рідні та вболівальники, аби вручити квіти та отримати автографи від зірок європейського волейболу. Після перемоги Євролізі збірна України отримала право зіграти у світовій лізі наступного сезону. До речі, українські волейболістки також не відстають від сильної статі. Напередодні в Івано-Франківську жіноча збірна України в першому півфіналі волейбольної Євроліги обіграла Іспанію.
Приятно, что мы только заявились первый раз за историю независимости Украины в Евролигу и выиграли ее. Это большой успех, и я не считаю, что это было случайностью. То есть мы заслужили и заслуженно одержали победу в этом турнире.
Тяжело было играть игру со Швецией, то есть мы там играли пять партий, ну, игра была очень напряженная. Это, ну, мы победили, а с Македонией уже вышли, ну, с очень сильным настроем, и, в принципе, с ними меньше проблем было, чем со Швецией.
«Динамо Київ» – це символ українських перемог. Під таким девізом в Національному музеї історії України відкрилася виставка, присвячена 90-му дню народженню найтитулованішого клубу України. За концепцією, експозиція була поділена на дві частини – до незалежності України та після. Експонати надав переважно музей «Динамо», хоча, для прикладу, ігрова форма Андрія Шевченка та срібна бутса за 200 голів у чемпіонатах СРСР Олега Блохіна належать Національному музею історії України. Без сумніву, окрасами виставки стали два кубка володарів кубків УЄФА, здобуті динамівцями у 1975 та 1986 роках. На відкриття виставки було запрошено двох легендарних захисників «Динамо» Владислава Ващука та Олега Кузнецова.
До глубины души трогает и тот же Кубок Кубков, который мы выиграли, фотографии. Еще раз говорю, к сожалению, многих, многих уже нету в живых. Вот несколько дней мы играли ветеранами игру во Львове памяти Андрея Михайловича Баля. Поэтому, еще раз говорю, хорошее впечатление. Пусть народ ходит, приезжает сюда, смотрит.
Это прежде всего стенд каждого из легендарных футболистов. То есть это Беланов, это Блохин, это Шевченко. Ну, кто может еще таким похвастаться?
Вот. Кроме того, я думаю, что в этой комнате не поместились все кубки, которые завоевала «Динамо Киев».
І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!